Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Toyota Venza дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль офіційно купувався в Україні. Фарбована права сторона, без криміналу, просто була притертість на парковці, без шпаклівки взагалі. Чорна, класна, два і сім мотор на газіку, на повному приводі, на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі, на здвоєній панорамі, на охайному шкіряному чорному салоні, без зауважень взагалі. Дверні карти також в охайному стані. Повний електросклопакет, є пам'ять для водійського сидіння. Водійське сидіння в охайному стані, без зауважень, без заломів, на електроприводі, є газик, мультикермо з круїз-контролем, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, підігріви є. Жодних нарікань по авто взагалі більше нема. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.